Вітаємо! З вами тренер з продажу компанії SportLife. Сьогодні поговоримо про типове заперечення клієнта «Я подумаю». Впевнений, що кожен з вас з ним стикався. Клієнт каже: «Все добре, але мені потрібно подумати». І він йде думати. Раніше на це ми могли відповісти: «Давайте подумаємо разом». І цей прийом працював досить довго, років 15 тому. Але проблема в тому, що зараз багато продавців так відповідають. Цей прийом став дуже розповсюдженим. Покупці чули це мільйони разів і перестали на це реагувати, просто ігнорують такі слова. Тому, коли клієнт каже «я подумаю», ця фраза вже не є реальною причиною відмови. Сьогодні ми розглянемо, як ефективно обробляти заперечення «я подумаю» у продажах. Це важливий крок у побудові довіри з клієнтом. Психологічний тиск може мати негативні наслідки. Замість емпатії тиск провокує тривогу та сором. Знецінювання думок клієнта, натяки на некомпетентність – все це заважає. Перебивання, ігнорування запиту на паузу лише погіршують ситуацію. Важливо уникати таких підходів, щоб будувати довіру та підтримувати клієнта. Що відбувається, коли ви питаєте клієнта, про що ви думатимете? У відповідь найчастіше отримаєте щось розмите або невизначене. Насправді клієнт зовсім не збирається думати в прямому сенсі. Часто він просто ввічливо відтягує рішення, іноді перемелює в голові власні сумніви чи страхи. Якщо ви йому скажете, про що ви думатимете, він у відповідь вам скаже щось незрозуміло. Проблема тут ще полягає в тому, що ніхто думати не збирається. Тобто, якщо ви думаєте, що клієнт сідає на пеньок, починає чухати голову і думати, в принципі, нічого такого не відбувається, клієнт каже: «Ой, я подумаю». А продавець відповідає: «А що вам заважає ухвалити рішення прямо зараз?» Я подумаю, мені потрібно обміркувати і так далі в більшості випадків. Так добре, звичайно, подумайте, і відпускають клієнта. Природно, в цьому випадку клієнт не повертається, а йде. Я дам вам рекомендації, як себе поводити, коли звучить фраза від клієнта «я подумаю».
Фраза «я подумаю» сигналізує про початок роздумів. Людина починає аналізувати ситуацію, шукаючи рішення. Це критичний момент, коли важливо підтримати клієнта, показати розуміння та надати інформацію, яка допоможе у прийнятті рішення. Замість тиску варто створити атмосферу довіри, де клієнт відчуватиме себе комфортно, обмірковуючи свої варіанти. Перше, з чого б я почав, це те, в який час звучить ця фраза «я подумаю». Якщо це на початку спілкування, наприклад, «Здрастуйте, скільки коштує ваш абонемент?»
Наш абонемент коштує 25 тисяч гривень. Спасибі, я подумаю. Тут, скоріше, це не робота із запереченням. Це скоріше робота з умінням відповідати по телефону, виявляти, що для клієнта важливо домовлятися про наступний крок і таке інше. Тому, якщо він запитає, скільки коштує ваш продукт? Правильна поведінка. Скажіть, будь ласка, я вас із задоволенням зараз за цінами зорієнтую. Вам саме цей абонемент потрібний, так? До якого числа вам потрібний? До такого-то. А рушник потрібен? Потрібно, дивіться. Скажіть, будь ласка, вам щось ще треба, крім, може, хочете сплатити частинами? Скажіть, у принципі, можемо сьогодні оформити? Тобто ви пропонуєте наступні кроки, і тоді «я подумаю» не виникає. Ще раз, ви пропонуєте наступні кроки.
Для ефективного опрацювання заперечень клієнта почніть з уважного вислуховування, не перебиваючи. Це демонструє повагу та відкритість. Далі прийміть, погодьтеся, амортизуйте, приймете заперечення, частково погоджуючись, щоб зняти напругу. Уточніть реальну причину заперечення через відповідні питання. Аргументуйте свою позицію, наводячи 2-3 факти, вигоди і приклади. Завершіть, отримавши зворотний зв'язок через підсумкове питання або пропозицію дії. Цей алгоритм допоможе ефективно взаємодіяти з клієнтами. Зараз дам вам робочі варіанти, які допоможуть вам.
Варіант перший – як вам загалом? Тобто, коли вже особиста зустріч, ви з ним спілкувалися і зробили пропозицію, виявляли потреби, робили презентацію, а вона: «Я подумаю». Наталю, подумати – це завжди добре. І далі. Скажіть, будь ласка, а вам, у принципі, наша пропозиція сподобалася? Наприклад, вона каже: «Ні, не сподобалося». Ви: дякую, що сказали. Давайте змінимо умови, давайте зробимо нову пропозицію. Скажіть, будь ласка, які параметри поміняти? Ми пішли в конструктив. Тому що якщо вона просто пішла, «я подумаю», ви нічого не зробили, їй нічого не подобається, що робити, як з цим, як працювати? Разом ми ставимо клієнту конкретне питання. Скажіть, будь ласка, а як вам загалом наш продукт, як вам загалом ідея відвідувати наш клуб? Скажіть, будь ласка, або скажіть, будь ласка, а вам, у принципі, наша пропозиція сподобалася? Ні, не сподобалося, дякую, що сказали. Давайте виправимо які моменти, це моя робота для вас підібрати те, що вам ідеально підійде. Або клієнт може сказати «сподобалося». Але не влаштовує ціна, тоді ви ведете переговори за ціною або пропонуєте більш дешевий аналог, щоб вона заплатила менше та отримала менше. Так ідея зрозуміла, з'явиться щось, що буде справжньою причиною заперечення. Тому що я подумаю. Це не справжнє заперечення. Клієнт не буде сидіти і цілий день так думає над вашою пропозицією, немає він таким чином причину і Другий варіант: клієнт вам може сказати: "Ой, ну не знаю. Мені щось ось це ось бентежить", або "Слухайте. Ну я, чесно кажучи, думав, що буде дешевше, я, напевно, ще подивлюсь". Початок загальний. Та подумати це добре. Антоне, подумати це завжди добре. Скажіть, будь ласка, мені просто для себе важливо знати, чи могли б ви оцінити за п'ятибальною шкалою мою пропозицію? Оцініть, будь ласка, мою пропозицію за п'ятибальною шкалою. Відразу хочу попередити, що п'ятірку вам ніколи не поставлять, тому що якщо він скаже 5, йому доведеться купувати, ну одиницю теж, напевно, не ставлять, щоб не ображати. Зазвичай говорять там 2 або 4, якщо він каже 4, тоді сміливо сказати. Все гаразд, п'ятірку ніколи не ставлять, ви готові купити, давайте брати. Якщо каже 3 чи 2, тоді наступне ваше запитання йому. Скажіть, будь ласка, що нам зробити, щоб ви від оцінки 2 піднялися хоча б до четвірки, де ми не допрацювали? Це метод повернутися назад на етап виявлення потреб і знову з клієнтом попрацювати, бачите, як здорово. Мені треба подумати. Та подумати завжди добре. Могли б ви оцінити мені просто для себе важливо за п'ятибальною шкалою мою пропозицію? 2. Ага, Сережа, скажіть, будь ласка, просто щоб розуміти, де я не допрацював. Що зробити, щоб стало не 2, а хоча б 4, що? Ну і третій варіант. Коли людина каже «я подумаю», ви можете сказати клієнту таке: Антоне, згоден. Подумати це завжди добре, я так розумію, що вас щось бентежить у моїй пропозиції, а щось сподобалося тому, що якби вам не сподобалося. Зовсім ви б сказали, не треба брати, не буду. Якщо б вам все сподобалося, ви сказали, беру прямо зараз. Але ви сказали, я подумаю. Я так розумію, вас щось бентежить у моїй пропозиції, а щось сподобалося. Скажіть, будь ласка, що саме? Зверніть увагу на послідовність. Вас щось бентежить у моїй пропозиції, а щось сподобалося. Я спочатку питаю, що бентежить, потім питаю, що сподобалося, це так. Тому що якщо я запитаю, що сподобалося, а що бентежить, він відповість на друге запитання. Звертали увагу. Є ймовірність, що він розповість, що йому сподобалося. Якщо він скаже, мене бентежить ось це, ось це. Ну дивіться, плюсів ж більше, давайте купимо. Так, але є мінуси, але може ви зможете з цим жити, так що з цим можна працювати. Так, я так розумію, щось бентежить, а щось сподобалося, ви сказали. Я подумаю, давайте я допоможу знову. Наше завдання прийти просто в конструктивне русло, щоб ви розуміли, з чим вам працювати, якщо ви застосуєте це, тоді я подумаю, звучати не буде. Ось такі методи, що можна робити, це працює зараз у 2025 році. Користуйтесь, у мене прохання. Хто дивиться це відео, будь ласка, залиште коментар, заповніть опитувальник. Можливо, ви знаєте ще якісь способи відповідей на «Я подумаю», дуже цікаво, хочеться зібрати колекцію, може бути, не буде нічого, може бути. Напишіть мені 50 методів або 500.
А тепер практична робота з партнером є незамінною для переходу від теорії до реальних навичок. Вона формує впевненість і швидку реакцію на заперечення. Партнер надає цінний зворотний зв'язок. Це критично важливо для досягнення успіху. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поділіться, я подивлюся, я думаю, що це буде цікаво і вашим колегам. З вами був тренер із продажу компанії SportLife. До нових зустрічей!